Добрий день, любі мої сімикласники. Тема нашого уроку сьогодні – кути, утворені при перетині двох прямих січною. Подивіться на малюнок, який зображено тут на екрані. У нас є дві прямі А і Б, і їх перетинає третя пряма С у двох точках. У точці ось одна точка і ось друга точка. Таку пряму С, яка перетинає одразу дві прямі і А, і Б, таку пряму називають січною. Тобто ця пряма С як наче розсікає і пряму А, і пряму Б, перетинає і пряму А, і пряму Б. Отже, пряма С називається січною для прямих А і Б. При перетині цих прямих утворюється декілька кутів. Якщо їх порахувати, і тут вони пронумеровані всі кути, то ви бачите, що їх всього 8 кутів. Серед цих 8 кутів є знайомі нам пари. Отже, розіб'ємо ці 8 кутів по парам. Пара перший кут і другий кут. Дуже так сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що ці два кута, у яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльні промені, то ці два кута називаються суміжними. Отже, перший і другий кути – це кути суміжні. Точно так же можна сказати про кут другий і кут третій. Це теж кути суміжні, тому що є в них одна сторона ось ця спільна, а дві інші сторони – це доповняльні промені. Ще є пари суміжних кутів – це кути третій і четвертий, або четвертий і перший. Точно так же можна сказати про п'ятий з шостим кутом, це теж кути суміжні. Є ще кути суміжні восьмий і сьомий кут. Суміжними є кут п'ятий і восьмий, а також суміжними є кут шостий і сьомий. Крім суміжних кутів, є кути вертикальні. Перший вертикальний третьому, вони якраз утворені при перетині оцих двох прямих А і С. Точно так же вертикальні – це кут другий і кут четвертий.
Не забувайте, що пари вертикальних кутів рівні. Суміжні, сума суміжних кутів 180 градусів – це їх властивість, а властивість вертикальних кутів – те, що вони рівні. Точно так же при перетині сторони Б і С також утворюються пари вертикальних кутів. П'ятий вертикальний з сьомим, а шостий вертикальний з восьмим. Крім знайомих нам пар, у нас іще є пари кутів, які також мають спеціальні назви. Ті кути, які знаходяться внутрі між прямими А і Б, тобто це кути четвертий, третій, п'ятий і шостий, це кути внутрішні. Ну, а тоді кути перший, другий, восьмий і сьомий, тобто оці кути, це кути зовнішні. Серед цих кутів є внутрішні односторонні. Тобто четвертий кут разом з п'ятим кутом вони внутрішні кути, бо вони внутрі прямих А і Б. Але вони не просто внутрішні, вони лежать по одну сторону від цієї січної. По одну сторону. Тобто зліва від січної знаходяться ці кути четвертий і п'ятий. Тому і назва цих кутів внутрішні односторонні. Справа від січної знаходяться кути третій і шостий. Це теж кути внутрішні, і вони лежать по одну сторону від січної, тому це також внутрішні односторонні. Отже, пари внутрішніх односторонніх кутів. Четвертий з п'ятим внутрішні односторонні, третій з шостим внутрішні односторонні. Також є пари кутів, які мають назви внутрішні різносторонні. Це кути четвертий з шостим, вони знаходяться по різні сторони від січної С, а також кут третій з п'ятим. Це теж кути внутрішні різносторонні, бо вони також знаходяться по різні сторони справа і зліва від січної С.
Також в нас є кути, які називаються відповідні. Наголошую, що це саме пари. Пари кутів перший з п'ятим. Їх називають відповідні. Аналогічно другий, другий з шостим. Це теж кути відповідні. Четвертий з восьмим. Це кути відповідні. І третій з сьомим. Отже, я розбила ці кути на групи. Ще раз говоримо про відповідні. Перший з п'ятим, другий з шостим, четвертий з восьмим і третій з сьомим. Ці назви треба знати на пам'ять. Тепер запишіть, будь ласка, у своїх зошитах таку тему: ознаки паралельності прямих. Що це таке ознаки паралельності прямих? Це деякі такі теореми, які будуть нам допомагати встановлювати, чи паралельні прямі, чи не паралельні. Для цього розглянемо три випадка: перший, другий і третій. Зверніть увагу, я побудувала дві прямі А і Б і для них провела січну С. Чому це січна? Тому що вона перетинається січна і пряму А, і пряму Б в двох точках. Пряму А в одній точці і пряму Б в одній точці. Розглянемо три ознаки, тобто їх існує три ознаки. Три теореми будуть, які нам допоможуть встановити, чи паралельні прямі А і Б, чи не паралельні. Перша ознака звучить так. Якщо відповідні кути будуть рівні, наприклад, ось цей куточок, хай це буде перший кут, і оцей куточок йому відповідний, хай це буде другий. Якщо ці кути будуть однакові, тобто якщо кут перший дорівнює куту другому, я ще раз повторюю, що це кути відповідні. Отже, якщо відповідні кути рівні, то це буде означати, що прямі А і Б паралельні. Тоді ми тут напишемо з цього висновок, що А паралельно Б. Це перша така ознака паралельності прямих. Можна її сформулювати так. Якщо відповідні кути рівні, а це може бути, наприклад, третій кут, четвертий кут, якщо вони будуть рівні, то це також буде означати, що прямі А і Б паралельні. Отже, якщо відповідні кути рівні, значить прямі А і Б паралельні. Друга ознака. Якщо внутрішні різносторонні, а я їх ось тут позначила, ну знову хай це буде перший кут, а це другий. Якщо ці внутрішні різносторонні кути будуть рівні, то це буде означати, що пряма А паралельна до прямої Б. І третя ознака. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів, а я їх позначила, нехай це буде кут перший, а ось цей куточок другий, а це внутрішні односторонні, і якщо їх сума двох цих кутів внутрішніх односторонніх буде дорівнювати 180 градусів, то це також буде означати, що А паралельно до Б. Три ознаки перед вами. Ще раз їх проговоримо. Якщо відповідні кути, я їх позначила, наприклад, перший і другий, якщо відповідні кути рівні, то прямі А і Б паралельні. Друга ознака. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі А і Б тут паралельні. І третя ознака. Якщо внутрішні односторонні кути в сумі дають 180 градусів, то прямі А і Б паралельні. Тепер подивимося, як можна застосувати ці ознаки, наприклад, для рішення першої такої задачі. Задача перша, малюнок перед вами. Дано дві прямі А і Б, їх перетинає третя пряма, пряма С. І утворилися тут два однакових кута по 40 градусів. Питання, чи паралельні прямі А і Б, чи ні? Зверніть увагу, що це за кути по 40 градусів. Це кути відповідні. А ми щойно говорили, що якщо відповідні кути рівні, то це означає, що прямі А і Б будуть паралельні. Отже, висновок: А паралельно тут до Б.
Задача номер 2. Перед вами є також дві прямі А і Б, і їх перетинає третя пряма. Я їй дам назву пряма С. І тут утворилися два кута 110 і 100 градусів. Що це за кути? Яку назву мають ці <clears throat> два кута? Кут 110 градусів і кут 100 градусів – це кути внутрішні, бо вони лежать внутрі цих прямих А і Б, тому це внутрішні. Але 110 градусів лежить по праву сторону від січної С, а кут 100 градусів лежить по ліву сторону від січної С. Тобто вони лежать по різні сторони. Отже, це внутрішні різносторонні. І вони, до речі, не однакові, вони різні 100 і 110. А це говорить про те, що якщо внутрішні різносторонні кути не однакові, то прямі А і Б не паралельні. Якщо б ці кути були однакові, одної і той же градусної величини, тоді прямі були паралельні. А так вони в нас не паралельні. Задача номер 3. Також в нас є дві прямі А і Б, які перетинає третя січна С. У нас є кут 60 і 120 градусів. Як же нам встановити, чи прямі паралельні А і Б, чи не паралельні? Я бачу, що в мене є кут 60 градусів, ось він, і йому вертикальний кут буде рівний. Тобто ось цей куточок теж 60 градусів. Можна їх для зручності пронумерувати. Нехай це буде перший кут, а оце хай буде другий кут. Отже, перший і другий кути, вони рівні, бо вони вертикальні. Отже, вони по 60 градусів. У нас є ще, ну хай оце буде третій кут, я отут його позначила, третій кут. Він також у нас відомий, мабуть, отак от я поставлю третій куток. Він дорівнює 120 градусів. Зверніть увагу саме на другий кут і на третій. Другий і третій кути – це кути внутрішні, бо вони внутрі прямих А і Б, і вони лежать по одну сторону від січної С, тому вони внутрішні односторонні. Якщо їх додати, ці кути 60 і 120, то ця сума дорівнює 180 градусів. А у нас є така ознака. Якщо сума таких внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то це буде означати, що прямі А і Б паралельні. Бо існує така ознака паралельності. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, то прямі А і Б паралельні. В номері 187 за підручником Істера є такі малюнки, за якими нам треба встановити прямі А і Б паралельні чи не паралельні. Подивимося на рисунок 9.16. На цьому рисунку ми бачимо, що є два кута 65 і тут 65. Це кути однакові. Вони рівні. А що це за кути? Це кути внутрішні, різносторонні, бо вони знаходяться внутрі між прямими А і Б, і вони знаходяться по різні сторони від січної С. Отже, це внутрішні різносторонні. А якщо внутрішні різносторонні кути рівні, значить прямі А і Б будуть паралельні за ознакою паралельності прямих. Наступний малюнок 9.17. У нас є кути 45 і 130. Що це за пара кутів? Це внутрішні, але односторонні, бо вони лежать по одну сторону від січної С. Якщо їх додати, ці кути 45 і 130, то це не буде дорівнювати 180 градусів. Якщо б їхня сума дорівнювала б 180 градусів, це б означало, що прямі А і Б паралельні. А так у нас не 180 градусів, значить це означає, що прямі А і Б не паралельні. Малюнок 9.18. У нас є кути 50 і 50. Що це за пара кутів? Це кути відповідні. А якщо відповідні кути рівні, то це означає, що прямі А і Б паралельні. Така є ознака паралельності. Отже, якщо відповідні кути рівні, то це означає для нас, що прямі А і Б паралельні. Наступний малюнок 9.19. У нас є кути 120 і 119. Це кути внутрішні, різносторонні, але вони не однакові. Якщо внутрішні різносторонні кути були б однакові, тоді прямі А і Б були б паралельні. А у нас ці кути не однакові, значить прямі А і Б тут не паралельні.
Наступний малюнок 9.20. У нас є кут 100 і 80 градусів. Це кути внутрішні, односторонні. Якщо їх додать, то вийде 180 градусів. А в нас є ознака. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, значить прямі А і Б тоді будуть паралельні. І останній рисунок. Якщо в нас є кут 100 і 98, а це пара відповідних кутів, то це говорить про те, що відповідні кути різні, значить прямі А і Б не будуть паралельні. Бо за ознакою паралельності, якщо відповідні кути рівні, тоді прямі паралельні. А якщо відповідні кути не рівні, значить прямі не паралельні. Задача номер 188 за підручником Істера. На малюнку 9.22 позначено міри двох кутів. Ну, для зручності давайте ми їх пронумеруємо, ці кути. Перший кут, який у нас дорівнює 70 градусів, мабуть, буде краще ось так поставити. Перший кут. І другий кут, який дорівнює 120 градусів. Це міри двох кутів, що утворилися при перетині прямих М і Н січною П. Тобто січна П перетинає і пряму М, і пряму Н. Тому пряма П – це січна. Нам треба обчислити міри всіх інших кутів. А які в нас тут інші кути утворилися? Третій кут, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Всі кути я пронумерувала. Отже, два кута перший і другий ми знаємо, а решту кутів нам треба знайти. А потім встановити, чи паралельні прямі М і Н, чи не паралельні. Отже, звернемо увагу на те, що якщо кут перший у нас 70 градусів, то є йому вертикальний кут. Перший кут вертикальний до четвертого, бо вони утворені при перетині оцих двох прямих М і П. Отже, ми тоді запишемо, що кут перший дорівнює куту четвертому, і вони обидва будуть по 70 градусів, і в дужках пояснимо, тому що вони вертикальні.
Четвертий кут ми також знайшли 70 градусів. Тепер куток перший разом з кутом третім, це кути суміжні, значить вони разом дають 180 градусів. Одразу покажу, що вони суміжні. Якщо кут перший 70 градусів, то щоб знайти кут третій, ми тоді від 180 віднімаємо 70 і виходить 110 градусів. Отже, кут третій 110 градусів. А кут третій дорівнює куту п'ятому, бо вони ж вертикальні, значить вони обидва будуть по 110 градусів. По 110 градусів. Отже, всі кути перший, третій, четвертий і п'ятий – це кути, які утворені при перетині прямих М і П. Тепер перейдемо до іншої пари прямих N і P. Тобто знайдемо шостий, сьомий і восьмий кути. У нас є кут другий, він 120 градусів. Є йому вертикальний кут, це кут шостий. Повторюю, ось цей 120, значить і шостий буде також 120. Ну, я там не буду вже дужки ліпити, бо тоді буде дуже брудно, незрозуміло. Отже, кут другий дорівнює куту шостому. Вони обидва будуть по 120 градусів, бо вони вертикальні. А кут другий разом, ну, наприклад, або з восьмим, або з сьомим. Це кути суміжні, значить вони в сумі дадуть 180 градусів. Суміжні. Отже, якщо кут другий 120, то ми можемо знайти кут восьмий. Для цього ми 180 віднімемо 120 і вийде 60 градусів. Це кут восьмий. А кут восьмий, в свою чергу, дорівнює куту сьомому, бо вони ж вертикальні, значить вони обидва будуть по 60 градусів. Вертикальні. Отже, цей 60 і цей виходить 60. Цей 120 і цей 120. Тепер нам треба вияснити, чи паралельні прямі М і Н, чи не паралельні. Ну, по-перше, я отак от збільшу рисунок і скажу одне, що про паралельність прямих М і Н ми можемо говорити, ну, наприклад, зі сторони відповідних кутів. Подивіться, у мене є кут 70 градусів і є йому відповідний кут 60.
Або, наприклад, куту 110 відповідний кут 120. Або кут 60 і йому відповідний 70. Або 120 і йому відповідний 110. Ну, в будь-якому разі, всі пари відповідних кутів, вони різні, вони не однакові. А якщо відповідні кути не однакові, то тоді пряма М і N не будуть паралельні. Вони тоді не паралельні. Точно так же можна сказати про, наприклад, внутрішні односторонні. Якщо їх додати 110 і 60, то не буде 180 градусів. Тобто це суперечить ознаці паралельності прямих. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів не буде 180 градусів, значить пряма М і N не паралельні. Отже, в будь-якому разі прямі М і N не паралельні. І остання задача, яку я хочу сьогодні розібрати разом з вами, це задача номер 192 за тим же підручником Істера. На малюнку 9.26 укажіть паралельні прямі. Якщо кут перший дорівнює 118 градусів, я ось тут напишу 118 градусів, це кут перший, а кут другий 62 градуси. І кут третій дорівнює 63 градуси. Одразу звернемо увагу зараз на ось таку пару прямих А, Б, і для них є січна М. Тобто оцю січну я поки, вибачте, не січну, а оцю пряму С, я поки видалю. Просто видалю. Хоча можете не видаляти. Просто зараз я для зручності видалила, щоб воно не заважало вам побачити, що при прямих А і Б і січній М кути 118 і 62 градуси, тобто кути перший і другий, це кути внутрішні односторонні, бо вони лежать по одну сторону від січної М. А в нас є така ознака. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів буде дорівнювати 180 градусів, а давайте зараз додамо 118 і 62, це дійсно буде дорівнювати 180 градусів, значить, прямі тоді А і Б будуть паралельні. Отже, кут перший разом з кутом другим Це 118 плюс 62, буде 180 градусів. Так? А це внутрішні односторонні кути. При прямих А і Б і січній М, то тоді пряма А і Б будуть паралельні. За ознакою паралельності прямих. За ознакою паралельності прямих. Отже, ми встановили, що прямі А і Б паралельні. Тепер подивіться на прямі Б, С, і для них також є січна та сама М. Кути другий і третій – це кути відповідні. Один із них 62, а другий із них 63. Вони різні. А якщо відповідні кути не однакові, значить тоді прямі Б і С не будуть паралельні. Отже, далі допишіть, що кут другий дорівнює 62, а кут третій дорівнює 63 градуси, а це внутрішні, ой, вибачте, не внутрішні, це відповідні кути. При прямих, тобто хто їх утворив, які саме прямі? При прямих Б і С і січній М. І січній М. Отже, з цього висновок тоді, що прямі Б і С не паралельні, бо це суперечить ознаці паралельності прямих. Все, висновок тоді, відповідь. Паралельними тут є тільки пряма А і Б, прямі А і Б. Дякую за увагу. До побачення.